Всім привіт, з вами Ваньок, ви на каналі Techno Blog. Так, мене довго не було відео на YouTube з різних причин. І вирішив зняти отакий відос. Досвід використання з моїм Mi Band 4, який я придбав десь 2 роки тому. Зараз якраз пройшло 2 роки і 5 місяців, десь точно так. Тому вирішив зняти досвід використання зі своїм першим смарт-годинником. Тому, щоб довго не затягувати, беріть чайок, кофійок і погнали. Так, це Smart Band 4, Xiaomi-шний. Не всі версії, це просто звичайна глобальна версія. Придбав у 2020 році. Звичайна версія з чорним ремішком. Правда, ремішок у мене зараз синій, бо той порвався, вистачило тільки майже на 2 роки. Він місяць, в принципі, не затягнув до серпня. І от він так порвався і все. Якщо казати коротко, спершу поговоримо про стан. Ну, я мав на увазі візуальний стан. Вони майже цілі, тільки тут видно, що тут куча царапин і сколів. Я ними максимально обережно намагався ходити, але не виходило. То я десь випадково їх вчепив, то ще щось там. І купа подряпин з'явилась. Ну, працюють вони зараз добре. Тільки буквально сьогодні раз впали на м'ягеньку поверхність, коли я хотів їх сьогодні зарядити і все. В принципі. То стан них саме екрану не дуже. Ну, ззаді, наче все добре. Не видно ніяких подряпин. Що казати коротко, це я особливо не хотів Mi Band купляти. За того, що їх доведеться часто заряджати, там буде не дуже зручно ними ходити. І я собі прикупив якраз, і наче хороші часи, в принципі, попалися. Працюють зараз добре, все. В анімації нічого не тормозить, все добре робить. Якщо казати коротко, то в принципі ходити ними зручно, вони не дуже важкі, в принципі, нормально садяться на руку. Якщо коротко, що я ними роблю? Я, в принципі, нічого такого особи не робив, я їх використовую чисто як обичний, як звичайний годинник і все, в принципі. Ними ніде не плавав, нічого не робив, тренування ніякі взагалі ними не робив. Використовую тільки лише як годинник, все. По програмі я їх підключав, воно з програмою Zepp Life робить добре. Раніше був Mi Fit, а потім вже так вийшло, що Довелося обновляти, і програма називається відповідно Zepp Life. Якщо під'єднувати по програмі, то повідомлення приходять. Вам потрібно, це треба налаштувати все, Telegram, там, WhatsApp чи ще щось там, воно приходить просто обичним текстом. Там зверху значок, наприклад, якоїсь програми, так, і текст. Я не пам'ятаю, чи показуються значки. Якщо десь тут буде якесь коротеньке відео, я спробую на телефон зняти, як оповіщення виглядають і все. В принципі, робить все добре. Є вібрація, тобто ви зрозуміли, взяли, прийшла вібрація, як прийшла. Спрацювала вібрація і все, і показала, в принципі, що прийшло якесь повідомлення і все. Якщо по програмі, то сон воно відображує, показує. Буде воно відображувати сон, по-моєму, що там ще кроки, вагу, щось там була вкладка жіноче здоров'я і ще щось там. І все. То якщо по поводу налаштування, як я їх собі налаштував? Я просто по звичайному налаштував, я відключив функцію автоматичне включення, коли я підносив таку, коли таку руку підносите, то часи самі включають. І ні, я собі взяв таку просто кнопочкою нажав і все, мені так принцип зручніше, а то я випадково можу рукою махнути і відповідно екран сам загорається і все. Ще налаштував, щоб були повідомлення, ну я ними часто не користуюся, в основному телефон у мене, в основному я все на телефоні бачу. Зараз їх просто використовую як звичайні часи. Все. В режимі звичайних часів, ну скільки вони живуть? Ну, раніше було так, що я їх купив, днів 15 пройшло, хіба заявлено було 20, потім 16, потім через місяць вже 17, і так воно собі потихеньку-потихеньку піднімалося, і часи у мене жили просто як часи, місяць. Вони місяць жили так протягом року чи більше. Зараз уже на даний момент около 3 тижнів. Вони просіли, коротше, в принципі, на тиждень роботи. Я не знаю, скільки циклів тут, як тут перевірити, яка тут ємкість, ще щось там, ну я не знаю, якщо чесно. Якщо сидіти по форумам казати, то в людей вони навіть тиждень не живуть. В когось так буває, що вони сильно ізнашуються, в когось взагалі 2 дня живуть. У мене при звичайному використанні, якщо просто годинником використовувати, то живуть дуже довго. І, в принципі, мені не потрібно їх так часто на зарядку класти. Питання, як я їх заряджаю, заряджаю звичайним павербанком. Я просто під малим током, там можна в павербанку ввімкнути спеціальну функцію для смарт-годинників, браслетів і для наушників, щоб 0,02 ампера йшло, щоб прям слабий ток ішов. Я взяв в павербанк, включив всю функцію, все, і вони в мене десь приблизно зараз півтора часа, ні, десь може около двох заряджаються. Десь там написано, що півтора часа, але зараз десь около двох. То в принципі нюансів якби то зараз немає. Нічого не висне, нічого не тупе. Анімації зараз ідуть дуже добре всього. Я вам навіть скажу більше, що тут анімація повніша, ніж в Mi Band 7, який вийшов геть недавно, там, припустимо, пару місяців тому. І тому там якби то анімація тормозить сильно, а тут якби то ні. Це на екрані телефона зараз видно, але зараз, якщо очима дивитися, то тут все добре, прям good робить. І в принципі в мене до них претензій немає. Єдина претензія — це скло. Навіть якщо казали, що скло не буде сильно царапатись, то воно все одно і царапається, і скло є. Ну тут, правда, не видно. Я може десь спробую окремим кадром засняти, щоб показати просто. Бо так не вийде. Це вже десь там небудь окремий кадр зроблю, ну царапин тут, я так скажу, купа. І мелких, і крупних, прям таких, бо по-другому ніяк. Я не додумався плівку наклеїти. Сказали, що можна без плівки ходити, все буде нормально. Ну, по факту, в принципі, не так. Вони царапають об воздух прям. Тому, якщо хтось буде брати часи, ну, понятне діло, що всі брати ніхто не буде, бо це вже застаріла модель, наприклад, п'яту серію, шосту чи сьому, якщо десь можна буде в продажі знайти, то обов'язково клейте плівку. Воно хоча б буде захищати, в принципі, від подряпин. І все. Ну, в принципі, я все сказав. Працюють добре, нічого не відвалилося, не зламалося. Довго живуть, якщо їх використовувати чисто як годинник і все. В принципі, і проблем у мене до них нема ніяких. І міняти їх, в принципі, не хочу. В принципі, ще ті сойдуть, да. Нові версії поновіше, вже екран побільше, та й побільше, ну, відвалювати за Mi Band 7 1700 гривень, або в будь-якому випадку, якщо хочеться прошку, бо там екран побільше, там взагалі треба відвалювати по 4-3 тисячі. Тому якби то все не дуже. В принципі, годні часи хороші. Кстати, купив я їх за гривень 700. Виходить так, 20-й рік. Я не знаю, коли вони вийшли. Ну, припустимо, в 19-му році вони вийшли. Вони рік в коробці пролежали, бо я там якраз бачу на коробці написано, що Якраз в 19-му році були останні, ну, останній час вони вироблялися саме в 19-му році і все. Тому вони рік в мене в коробці пролежали. Саме в коробці в магазині пролежали, я мав на увазі. І все, в принципі. Ну, а так роблять все добре, все зашибісь. О, забув сказати, от тут є плеєр окремий для музики. Так, тут не можна закидувати свою музику, але це дуже зручно в тому плані, якщо там, наприклад, телефон в кишені і не можна ніяк достати, то можна собі взяти отакого, свайпнути і музику перемикати. Я вже так пробував, так робив, коли на велосипеді катався, телефон був в кишені і колонка була якраз в портфелі. Я не міг телефон діставати, бо я їду, я ще можна так телефон уронити. Я собі взяв отакого другою рукою, підніс отакого, увімкнув, перемикав музику і все. В принципі, на такому екранчику я навіть умудрявся громкость повишати, в принципі. І воно якось більш-менш все нормально працює. То зараз я їх ну, по приложенню не підключаю, в принципі, не хочу. Я їх просто чисто як годинник використовую. І мені вони, в принципі, підходять, не набридли ще нічого. Ну, в принципі, більше нічого не скажу. Звичайний годинник, працює все добре. Мені, в принципі, пощастило з акумулятором, бо я їх не так сильно прям таскаю, а якщо я би їх так сильно таскав би, то, мабуть, набагато менше вони б жили би. Ну, в принципі, все. Більше я не знаю, що казати. Якщо я десь щось забув, я мов десь окремим кадром, либо десь небудь поставлю, либо текст просто коротенький напишу. Ну так, в цілому все добре, все бодро робить. Тож, зацініть відос лайком. Да, я, можливо, не так прям класно відео зробив. Все, в принципі, я взагалі все без сценарію зробив. Тож, якщо вам так коротенько, в принципі, сподобалось, ставте лайк. Скоро, можливо, десь ще відоси будуть. Тож, удачі вам і всього найкращого. Все, всім вам пока.